Добрий вечір, пані Вікторія. Отже, розкажіть от про, про цей процес, як, як було зроблено цей вибір.
Доброго вечора. Так, інформація, яка була зазначена вами, є абсолютно коректною, абсолютно правильною. А наразі в нас складається така креативна команда Євробачення. Це були два абсолютно різні конкурси, два процеси. Якщо ми говоримо про креативну концепцію, то це був конкурс, до якого були залучені українські професійні креативні агентства та дизайн-студії. Їх загалом було одинадцять, які приймали участь у даному відборі на креативну ідею. А що, що мається на увазі креативна ідея? Це основна тема Євробачення, це логотип Євробачення та слоган Євробачення. Загалом ці одинадцять креативних агентств подали сумарно двадцять три ідеї, двадцять три пропозиції, поміж яких спочатку ми обрали так званий шорт-лист п'яти ідей з п'яти агенцій, ну а потім вже обрали переможця. Ви абсолютно праві в тому, що дві агенції об'єднали свої зусилля, це Банда Едженсі та агентство Republic для створення ідеї Євробачення. Наразі вона затверджена, вона прийнята Європейською мовною спілкою, і дуже скоро ми презентуємо її як українцям, так і всій Європі. Це перша була наша креативна реалізація креативної ідеї. Другий конкурс, або це, це не був конкурс, це був пошук тієї людини, яка, з нашої точки зору, найкраще відповідала б вимогам креативного продюсеру. Ви абсолютно коректно сказали про те, що креативний продюсер – це людина, яка відповідає за неконкурсні виступи під час Євробачення. Євробачення – це три шоу, і основна їх частина – це, це звичайно, сорок три країни, сорок три е, учасники, які виступають під час Євробачення. Разом з тим, ці кожне з трьох шоу наповнено додатковими елементами. Це шоу відкриття, це початок кожного шоу, це інтервал-акти і це спеціально запрошені зірки. Ми чудово розуміли, що самі ці елементи шоу мають бути створені в Україні українцями, українськими талантами, українськими креативними а, командами. Саме тому пошук креативного продюсера здійснювався з-поміж українських професіоналів, режисерів, постановників, креативних продюсерів, тому що нам здається, що ці елементи, вони мають бути з українським смаком, з українським присмаком, для того, щоб показати нас, нашу культуру, наші традиції, а тобто Україну, якою вона є. Тому Як мені здається, як наш, на всій команді здається, був зроблений чудовий вибір. До команди приєднався Олег Бондарчук, і зараз він вже протягом а, тривалого часу співпрацює разом з шоу-продюсером, це Стюартом Барлоу, і вони творять а, креативну, контентну складову шоу.
Пані Вікторія, не можу не запитати про кошти. Скільки грошей, власне, піде на ось ці, на оцю статтю витрат, ну, умовно кажучи, на креатив, от із, із того бюджету, який передбачений на Євробачення?
А саме зараз колеги, команда, креативна команда і технічна команда, вони працюють над складовими. Тобто все буде залежати і від складності тих елементів, які вони створять, від, від їх задуму, від їх коштовності. Тому про конкретні цифри, скільки це нам буде коштувати вже у фінальному вигляді, ми зможемо говорити трошки згодом. Тобто зараз йде напрацювання ідей, креативних ідей, технічних, тобто креативних ідей і технічних, технічної можливості їх втілення. Тому про фінальну частину ми будемо говорити трошки пізніше. Але коли ми а, всередині команди дискутуємо, ми часто дискутуємо про бюджет, це зрозуміло. Є телевізійна складова Євробачення і є нетелевізійна складова Євробачення. Івенти, супровід, хоспіталіті, делегації та преси. І мені здається, що, звичайно, основні витрати мають бути зосереджені на телевізійній складовій, тому що це те, що залишиться, це, це те, що побачить більше двохсот мільйонів осіб по всьому світу. Тому більшість, більша частина коштів буде, звичайно, зосереджена на трьох шоу Євробачення.
Пані Вікторія, ще хочу вас попросити прокоментувати. Вчора з'явилася така інформація, що для того, щоб при проведенні Євробачення все було нормально із електрикою, в тариф Київенерго, мовляв, мають закласти додаткові гроші для того, щоб там біля Міжнародного виставкового центру добудувати якісь необхідні прилади, прокласти мережі чи оновити ці мережі, щоб їхня, їх технічний стан дозволив витримати ось таке навантаження, по суті, такого величезного, грандіозного телевізійного шоу.
Я особисто не готова зараз коментувати цю інформацію. Я б радила звертатися до тих органів влади, які і розповсюджували цю інформацію, і від яких вона надходить, і рішення яких приймаються цим органом. Тобто особисто не можу прокоментувати зараз.
Пані Вікторія, і наостанок хочу запитати, от дохід від Євробачення планується на рівні близько двохсот мільйонів гривень, при тому, що витрати закладені набагато вищі. Тобто виходить, що Євробачення для України от суто як економічний проект є збитковим?
А, Євробачення є іміджевим проектом. Це не витрати, це інвестиції. Я б радила саме так розглядати ці кошти. Ми всі розуміємо, що це витратна частина, вона не мала, але одночасно це інвестиції в Україну, в інфраструктуру, в імідж і в майбутнє.
Дякую вам, пані Вікторія, за е, це включення. Виконавча продюсерка Євробачення дві тисячі сімнадцять Вікторія Романова була з нами на телефонному зв'язку.